Для пальчикової гри "Білочка" вам знадобиться горішок або ж каштан. Чи Сидить білка на доріжці. Продає вона горішки. Ось продала лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому і ведмедику товстоп'ятому. Тепер спробуємо швидше. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому і ведмедику товстоп'ятому. Спробуємо на іншу ручку. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому і ведмедику товстоп'ятому. Спробуємо швидше. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому і ведмедику товстоп'ятому. Молодці!